За даними, які були в мережі, подейкували, що члени журі отримали близько 50 тисяч гривень за те, що сіли у крісла. Чи дійсно це так? І для вас сума 50 тисяч гривень – це прожити місяць, чи це на один тиждень накупити собі косметики? Це скільки?
Це базовий мінімум чи розкішний максимум. Люди, що ви таке видумуєте? Я скажу більше, що повністю своїм луком я займалась сама і вкладала свої власні кошти.
Тобто члени журі не отримали кошти за те, що сьогодні були тут присутні і виконували свою роботу.
Це дуже забавно чути. Це знаєте, що мені нагадало, коли я заспівала в дуеті з Андреа Бочеллі, і весь шоу-бізнес зробив вигляд, що цього не існувало, і пускали чутки, що я заплатила 400 тисяч доларів за можливість співати з Бочеллі. А я скажу, як було насправді. Більше ніж місяць команда Андреа Бочеллі обирала артисток, які дуже хотіли з ним заспівати. Це всі відомі вам артистки, імена. І вже коли пройшов місяць, вони подумали, порадились і обрали мою кандидатуру. Ось так все відбувалося. А люди дуже люблять щось придумати.